Як вийти з замкненого кола звичок, страху, страждань і почати свідомо створювати нову реальність, без необхідності чекати на кризу, біль або зовнішній поштовх, це ніби ти приручуєш тварину, і рано чи пізно тіло починає реагувати на новий розум. Відбувається буквально вивільнення енергії. Якщо людина не думає про час, не думає, де має бути, куди їй потрібно йти, що було вчора, де вона сидить, де живе. Якщо вона взагалі ні про що не думає, вона може перейти десь у ніде. І якщо вона не думає про передбачуване майбутнє чи знайоме минуле, вона може перейти з якогось часу в поза часом. Ми виявили, що коли людина стає ніким, нічим, ніде і поза часом, вона буквально стає чистою свідомістю. І ось, відкриваючи свою увагу в ніщо, відчуваючи простір, людина починає переміщуватися у вічний теперішній момент. Це складно пояснити, особливо якщо ти мислиш матеріалістично. Але коли ми перебуваємо в цьому стані, в мозку відбуваються зміни. Саме цього ми й навчаємо людей. А далі виникає питання, яке усвідомлення з'являється з цього стану? Уяви, ти хочеш змінити своє життя, постійно дієш за шаблоном, звички, які не ведуть до кращого. Ти хочеш родину бути продуктивним, ходити в спортзал. А насправді все одне й те саме знову і знову. Ти знаєш, чого хочеш, але відчуваєш, що не здатен нічого змінити. Коли ти занурюєшся в глибоку медитацію, починаєш усвідомлювати свої несвідомі звички і, скоріше за все, Більше не захочеш їх повторювати саме в цьому і полягає процес змін. Проблема в тому, що більшість людей чекають на кризу, хворобу, зраду, втрати, і лише тоді вирішують гаразд, я готовий змінюватися. Але мій меседж навіщо чекати. Ми можемо вчитися і змінюватися не лише через страждання, а й через натхнення та радість. А тепер уяви, що ти збираєш групу людей. У них можуть бути звички, про які вони навіть не здогадуються. І раптом вони починають бачити, що весь цей час винувачували, скаржилися, виправдовувалися, жаліли себе, відкладали важливе. І вони починають усвідомлювати: якщо моя особистість формує мою реальність, то щоб змінити реальність, треба змінити особистість. Бо той, ким ти є зараз, це не той, хто хоче бути щасливим. Це той. Хто підсвідомо відданий нещастю, і ось ми розбираємо основи. Ми даємо карту думок, поведінки та емоцій, якими людина жила. Можна сказати, це другий крок стати свідомим щодо свого несвідомого Я, а потім, свідомим щодо нового Я, почати його створювати. Людина, яка почувається погано, але нічого не робить, щоб змінитися, все одно робить вибір, просто вона обирає те, що знайоме і безпечне. А момент справжнього вибору, справжньої зміни це момент дискомфорту, це відразу перехід з відомого в невідоме. І якщо тіло до того часу було запрограмоване емоційно бути розумом, як ми вже говорили, слуга стає господарем, і коли ти виходиш у невідоме, а там некомфортно, тіло кричить: повернись до страждання. Повернись до провини, повернись до того, що знайоме, бо навіть якщо це руйнівне, це знайоме. Я завжди кажу буде певна смерть старого себе на рівні нейронів, гормонів, хімії, генетики. Старе я має померти, але замість того, щоб стискати зуби і триматися за берег, ми даємо людині інструменти, дії, практики, бо саме це невідомий простір, ідеальне для творення. Наша ціль вести людину у стан спокою і пробудження одночасно, не в течу, не в боротьбу, а в творчість, бо ти не можеш одночасно бути в режимі виживання і в режимі творення, тому ми починаємо з балансу фізіологічного. Спочатку повертаємо тіло в рівновагу, а потім ставимо запитання, ким ти хочеш бути. у що ти хочеш вірити. Ми вивчаємо, що таке переконання. Це думка, яку ти постійно повторюєш, і ми навчаємо, згадуй, щоб думати по-новому в медитації, згадуй, як ти хочеш почуватися поруч з колишнім або з начальником. Закрий очі і уяви, як ти виглядаєш, коли ти великий, що робить прощення, що робить любов. У думках повторюй, як ти хочеш поводитися, репетируй, і чим більше ти це робиш, тим більше програмуєш залізо. А якщо повторюєш достатньо, це стає програмою, ти починаєш поводитися так автоматично, і ось чи можна навчити тіло відчувати потрібні емоції заздалегідь, звісно, не чекай багатства, щоб відчути достаток, не чекай успіху, щоб відчути силу, не чекай зцілення, щоб відчути цілісність. Якщо ти чекаєш, поки зовнішній світ зміниться, щоб прибрати внутрішню порожнечу, ти завжди будеш чекати. Навчи тіло відчувати емоції майбутнього заздалегідь, і щойно ти почнеш відчувати достаток, ти почнеш його створювати. Щойно ти почнеш відчувати силу, ти наблизиш успіх. Щойно ти відчуєш вдячність і цілісність, почнеться зцілення, ти почнеш формувати причини, а не чекати на наслідки. І коли людина регулярно згадує цей стан, тренується з часом, вона починає відчувати себе так все частіше. А чим частіше вона себе так почуває, тим більше вона вірить у своє майбутнє. І бувають такі люди, які настільки добре це роблять, що ходять по світу в цьому стані, ніби їхнє майбутнє вже настало. І саме тоді відбувається магія, випадковості, співпадіння, можливості. Вони починають з'являтися в житті людини, це відображення її внутрішньої трансформації. Звісно, бувають і інші випадки люди, яким ти хочеш допомогти, але не виходить чому? Бо не всі готові, хоч я й вірю, кожен здатен змінитися. У кожного є потенціал. Як внутрішня трансформація, усвідомлення старих переконань, вихід зі стану нестачі та формування нової ідентичності допомагає змінити життя, зцілитися і почати творити нову реальність без необхідності чекати кризи чи страждань. Іноді, коли людина переживає сильну нестачу і відчай, вона просто не здатна почути нічого нового, її нервова система закрита, вона не може сприйняти інформацію, яка не відповідає поточному емоційному стану. Саме тому на наших заходах ми не проводимо сесії запитань і відповідей. Ти можеш дати людині абсолютно точну відповідь, але вона її не почує. Більше того, вона може почати сперечатися, та варто лише людині вийти з цього стану, а зробити це може лише вона сама, як вона раптом починає чути. Ми часто запрограмовані чекати, коли зміниться щось зовнішнє, щоб заповнити нашу внутрішню порожнечу. Ми думаємо, ось, коли це станеться, тоді я почуватимуся добре, і так ми стаємо жертвами обставин. Зовнішній світ починає керувати нашим внутрішнім світом, нашими думками і почуттями. Якщо людина постійно запитує, чому я досі не зцілився, це говорить її стара особистість. Нова особистість ніколи б так не сказала вона занадто зайнята процесом подолання та становлення. Люди завжди зустрічають інформацію на своєму рівні, але знаєш, що справді надихає. Щоразу на кожному заході на сцену виходить людина, звичайна, цілком нормальна людина, така на яку ти можливо не звернув би уваги в супермаркеті, не схожа на вегана, не на кетодієті, дієті, не надто молода. Не надто спортивна, просто людина, і вона розповідає свою історію, як їй поставили діагноз рак чи інше захворювання, і як вона змінила своє життя, щоб зцілитися. Я дивлюся в зал і бачу, як 2300 людей затамували подих, тому що на сцені правда а нічого не надихає так, як щира історія. Саме завдяки цим історіям у нашій спільноті з'являється віра, розуміння і усвідомлення, зцілення можливе. Люди бачать це на власні очі, і тоді кожен у залі думає: якщо він зміг, значить, і я зможу так само, як хвороба може поширюватися, як інфекція, здоров'я та добробут теж можуть бути заразними. У нас були випадки, коли одна людина з синдромом Рейну ділилася своєю історією, а до кінця заходу ще четверо з таким самим діагнозом більше не мали симптомів. Або п'ятеро людей вставали з інвалідних візків на одному і тому ж заході. Якби ти запитав мене раніше, чи вірю я, що це можливо, я б сказав ні. Коли людина бачить правду на сцені, її уявлення про можливе змінюється, і це дозволяє їй повірити в себе. Ти згадав слово ідентичність, і я сам розмірковував над цим останні тижні. Наприклад, я завжди вважав, що не люблю бігати. А цього Різдва вирішив, треба розібратися з цими установками, і почав бігати. Було боляче, боліли ноги. Але раптом я подумав: а в яких ще сферах мого життя я живу в межах історій, які сам собі вигадав Історій, що звужують моє життя, мій світогляд, моє здоров'я. Ми всі процес, ми всі незавершені проєкти. Я завжди кажу: ти можеш бути ким завгодно. Ти можеш вибрати будь-яку роль у цій триди реальності, але коли настає час творити, треба зняти цей костюм, треба відпустити цю особистість, перестати бути персонажем. Деякі люди настільки ототожнюються зі своєю особистістю, що не можуть бути ніким іншим. Я не вважаю, що особистість це погано, але важливо вміти її відпускати, і якщо є аспекти твоєї особистості, які заважають тобі, наприклад, навіть коли твої аналізи покращуються, а ти повертаєшся до старого життя, і вони знову погіршуються. Це привід, замислитися. А може справа в мені? Відповідь майже завжди так, ти не можеш відкусити від сонця, ти повинен проковтнути його повністю. То який аспект твоєї ідентичності тебе обмежує, яка історія лежить в основі і чи є вона правдою? Якщо ні, тоді потрібно прийняти рішення. Таке потужне і щире, щоб тіло фізично відреагувало на цей імпульс. Цей момент має стати якорем, який ти ніколи не забудеш. Я пам'ятаю, де я був, що робив і в який день вирішив змінити своє життя. Чим сильніша емоція, тим яскравіша пам'ять. Тому не можна просто сказати: можливо, я щось у собі зміню. Тіло відчує брехню. Воно скаже: він не серйозний. він знову зробить по-старому. Але якщо ти скажеш все, мені байдуже, скільки часу це займе? Байдуже, як я себе почуваю? Байдуже, що думають інші? Я буду змінюватися, тоді ти вийдеш із пасивного стану і даси своєму тілу смак майбутнього. Саме це ми й робимо. Для справжньої зміни потрібно вийти зі стану спокою і сказати: Я йду вперед. Це є потужний сигнал до всесвіту. І так, причина, навіщо має бути ясною та глибокою. Справжнє намірення не може походити з бажання справити враження воно має бути твоїм внутрішнім, щирим, справжнім. Лише тоді в нього є шанс. Ми називаємо це надати сенс.